Тим же часом Міноборони країни-агресорки звинувачує Україну, начебто те, що Збройні сили України через кілька годин після розмови Трампа і Путіна вдарили по енергооб'єкту в станиці Кавказька. Київський режим спеціально сриває мирні ініціативи Трампа, доповіли в Міноборони рашистської недокраїни. Звичайно, знову ж таки, росіяни показують те, що вони не готові до закінчення війни, до мирного врегулювання, і вони продовжують створювати маніпулятивні провокації, звинувачуючи в усіх бідах України. Військові Ерефії після переговорів Путіна і Трампа отримали ж наказ про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі України, сказала про це Міноборони країни-агресорка. Цитую далі. В цей момент в повітрі перебували 7 російських дронів, націлених на українські енергооб'єкти в Миколаївській області. Російське ППО було наказано знешкодити цей дрон. Ну а в цілому, що розуміємо, що б там Міноборони РФ не говорило, зараз між собою російські пропагандисти і різні, так би мовити, їхні відомства домовитися не можуть про те, що ж хто кому казав, а хто не казав. Адже Дмитрій Пєсков, рот Кремля, сказав про те, що Путін не скасовував команду припинити вогонь по енергоінфраструктурі так України, незважаючи на провокації Києва. Ну, дивні заяви звучать, звичайно ж таки, знову від рашистської недокраїни. Мінвбивств країни-агресорки продовжує просто свої нікчемні спроби звинуватити взагалі Україну, напевно ж таки, в початку війни Росії проти України. Тим же часом щодо розмови будемо говорити трішки і Трампа, і Путлера. Трамп після розмови з Путіним заявив, що Росія має перевагу, адже начебто оточили вони 2,5 тисячі українських військових. Зараз же багато зброї спрямовано один на одного. Припинення вогню без подальших кроків було б складним. Арафія має перевагу, вони оточили 2,5 тисячі військових, вони оточені, це недобре, ми хочемо з цим покінчити, каже Дональд Трамп. І далі продовжує цитувати. Ми робимо це, хоча американці в цьому не приймають участь в конфлікті. Це могло перейти в третю світову війну, а це дуже безглуздо, але дивні речі відбуваються. Я думаю, що в нас була чудова розмова, яка йшла біля 2 годин. Ми говорили про багато речей, про досягнення миру і багато іншого також заявив Трамп. Ну а він вирішив прокоментувати події на фронті. Щодо фронту, звичайно, ситуація там постійно є складною. І щодо військових Збройних сил України, які перебувають в оточенні, мав на увазі він Курщину, де начебто, за словами так Трампа, перебувають українські військові в оточенні. Але все, що відбувається наразі, так коментують і українські захисники. Наприклад, в Генштабі Збройних сил України повідомляють про те, що впродовж доби російські війська здійснили 21 атаку, при цьому Порівнюють карту, яку публікували в Генштабі ЗСУ напередодні. Можна помітити, що є все ж таки зона, де отримують Збройні сили України, так, фронт, але вона знову зменшується. Просування ворога зафіксовано на кількох ділянках фронту. За даними сервісу Deep State, площа буферної зони на Курщині станом на вчорашній день становить 110 квадратних кілометрів. Ще тиждень тому сили оборони контролювали майже 200 квадратних кілометрів. Ну а зараз ситуація продовжується складною. До речі, українські війська вибудовують лінію оборони вздовж панівних висот на території РФ. Ворог продовжує атаки на українські позиції біля населених пунктів Олешня та Гуєво. На Курщині йдуть важкі бої. Ворог продовжує зберігати значну перевагу в кількості піхоти і дронів, в кількості авіа та ракетних ударів. Тим же часом маємо коментарі також і від Івана Тимочка, голови Ради резервістів сухопутних військ ЗС України, який ексклюзивно для телеканалу PTV UA розповів свої думки щодо подій, які відбуваються наразі на території Курської області. Ну і також дає він коментарі про ймовірне оточення наших військ, яке зараз підтверджують лише Трамп та рашистські так звані воєнкори. Що про це знає Тимочко, теж можемо почути далі.
Перш за все, і що важливо розуміти, Трамп широко анонсував свою розмову з Путіним. І я думаю, що попередньо перед анонсацією все-таки проходили якісь переговори, можливо, він мав якісь результати розвідки про неготовність Путіна йти на якісь компроміси. Але оскільки тема анонсована, коли увага сконцентрована навколо Трампа, президента Америки, зараз дуже серйозно, коли ми знаємо, що всередині американського суспільства рівень підтримки України в рази більший, аніж, скажімо, американського політичного бомонту, він змушений реагувати все одно на внутрішньосуспільні настрої. І якщо він розумів, що, скажімо, реальних поступок від Путіна він взяти не зможе, то все одно треба показати якусь перемогу чи якесь успішне рішення, умовно успішне рішення, навколо якого можна, скажімо, концентрувати увагу медіа і суспільства і частково або, скажімо, поверхнево відволікати увагу від всіх інших речей, де, по суті, не відбулося жодних домовленостей. Якщо оточення немає, то завжди можна заявити, що воно є, а потім заявити, що я вирішив цю проблему. І всім сказати: ну, от дивіться, українських військові ж все, вони всі там тримають далі лінію, воюють, а ті, кого були оточені, відпустили і так далі.
Бо ми прекрасно всі з вами пам'ятаємо, як, наприклад, було ж свій час оточення навколо Азовсталі наших військ. Ми знаємо, наскільки Росія демонструвала, намагалася це продемонструвати, наскільки це був складний міжнародний політичний переговорчий процес, як потім укладалися угоди, як здавалися військові в полон, це все анонсувалося росіянами. Зараз цього абсолютно з цього нічого немає. Вони навіть не можуть показати якоїсь там кількості трофейної техніки чи великої кількості полонених. Так, там нашим бійцям надзвичайно складно, так, нашим бійцям приходиться там виконувати свої бойові завдання в надзвичайно складних і напружених умовах, бо бої за Курщину для Путіна – це і питання політичного, його особистого якогось престижу, але немає жодних отаких моментів, які би могли нагнітатися чи фокусуватися росіянами, якщо би вони дійсно могли чи мали би в оточенні якусь таке угрупування українських військ. Звичайно, що це така собі інформаційна теза для того, щоб від Трампа, зокрема, для того, щоб більше вона посилається для американського суспільства, бо зрозуміло, що, скажімо так, американці це перепровірити наочно не зможуть, але і це дає йому можливість маневрувати і обґрунтовувати. Тут я домовився, а тут я ще веду переговори. Тому про це ми якісь оточення відкидаємо, тим паче, ну, всі структури наші це відхиляють, навіть більше, навіть росіяни про це говорили, що заявляють, що вони нема такого оточення, але воно, як бачимо, інформаційно все одно сколихнуло як і українське суспільство, так і частину європейського. Це дало, між іншим, інфопроводи для ряду іноземних медіа теж для себе привернути увагу, бо вони вже почали розглядати, описувати варіанти і так далі. Це все така собі інформаційна кампанія, яка до реальних подій на лінії фронту, скажімо, має більше інформаційне значення, аніж реальну прив'язку.
Ну і, до речі, говорячи про фронт, варто відзначити, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відзначив командирів, які утримують найскладніші ділянки фронту. Як повідомляють наші колеги, також відомо стало, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський відзначив командирів підрозділів, які утримують найскладніші ділянки фронту. Він оприлюднив у телеграмі відповідне відео, зазначив, що провів нараду, відзначив командирів, які утримують ділянки фронту. Зазначає Сирський, ба більше, напередодні він також дописував, що Завдяки злагодженій професійній роботі наших захисників загальні втрати окупантів у живій силі з початку цього року уже перевищили 100 тисяч осіб. Дякую українським воїнам за професійну бойову роботу та стійкість. Сили оборони України продовжують знищувати ворога по всій лінії фронту. Напередодні також Сирський дописував, що відпрацював у смузі оборони бригади «Хартія» на харківському напрямку, де противник не припиняє спроб штурмових дій. На місці детальніше вивчив оперативну ситуацію, обговорив актуальні питання для забезпечення стійкості оборони, зазначає Сирський. З'ясував потреби наших військових, віддав вказівки для вирішення проблемних питань. Він говорить, що у травні минулого року російський агресор починав тут масштабну наступальну операцію, маючи на меті створення на півночі України так званої буферної зони та ймовірне захоплення Харкова. Однак через 10 місяців ворог заблокований в районі Вовчанська, а на деяких відтинках відкинутий на північ. 13-та бригада оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» – одне із тих військових з'єднань, яке надійно утримує визначені рубежі та знищує окупантів, ефективно використовуючи безпілотні і роботизовані системи. Причому як в обороні, так і в наступі. Сирський зазначив, дякую воїнам за стійкість та результативність.
Що ж, далі, до речі, будемо говорити також і про те, як Джонсон реагує на телефонну розмову, яка відбулася із Путіним та Трампом. Борис Джонсон, він все ж таки продовжує підтримувати Україну і гучно розкритикував розмову, яка відбулася між двома лідерами різних країн, які зараз висловлюють дивну позицію щодо України, щодо закінчення війни і між собою активно товаришують, на жаль. І ось що каже колишній прем'єр-міністр Великої Британії, відреагувавши на результат переговорів Путіна та Трампа, вважає, що диктатор Росії прагне зробити Україну васальною державою, про що повідомляють саме видання з посиланням на допис екс-прем'єра в мережі X. На думку британського екс-прем'єра, російський президент намагається роззброїти Україну та її нейтралізувати. Путін буцімто не веде переговорів, а з нас сміється. Цитую, що написав Джонсон. Яка несподіванка, Путін відкидає безумовне припинення вогню, він хоче продовжувати бомбити і вбивати невинних українців, написав Джонсон. Нагадаємо, що канцлер Німеччини також вважає, що взаємне 30-денне все ж таки припинення ударів по енергетичній інфраструктурі могли б стати першим кроком до сталого миру. За словами Шольца, Україна могла покластись на Європу. Жодне рішення не можна ухвалювати через голови українців. В Білому ж домі водночас заявили, що Путін і Трамп дійшли згоди в тому, що війна має завершитись тривалим миром, і це розпочнеться з припинення ударів по енергетиці і технічних переговорів щодо морського перемир'я. Тим же часом президент України Володимир Зеленський вже говорить, що Україна передасть партнерам список об'єктів, які РФ не повинна обстрілювати. До нього увійдуть енергетичні, інфраструктурні та цивільні об'єкти. Так зараз цитують різні видання слова, які з'являються від президента України Володимира Зеленського. Тим же часом The Independent писало про те, що британських спецпризначенців привели в готовність до відправлення в Україну. Військові джерела повідомляють виданню, що військові стратеги сказали підрозділам спецназу готуватись до відправлення в Україну в рамках мирної угоди, що готується. І також видання пише, що викликають резервістів для підготовки та перевірки справності військової техніки. Тим же часом Росія має довести, що хоче миру, і на неї треба тиснути, щоб забезпечити її присутність за столом переговорів. Такі гучні слова також з'явилися від президента Фінляндії Олександра Стубба. Це він сказав якраз таки під час прес-конференції спільної з президентом України Володимиром Зеленським. Він наголосив на тому, що Україна є частиною Європи. Сподівається, що скоро ми будемо разом з ЄС в ЄС та НАТО, і наголосив, що ЗСУ найсильніші і найсучасніші у Європі та Фінляндії, є чому повчитися в українців. Також він додав, що є лише два способи відповісти на пропозицію Трампа про мир: так або ні. Україна не прийме припинення вогню з умовами. Президент Фінляндії Стубб про це сказав також на спільній прес-конференції. Ну а про роль Європи в переговорах, які відбуваються, так, начебто щодо закінчення війни в Україні або ж припинення гарячої фази війни, припинення бойових дій на 30 днів, 30-денне перемир'я, так його ще називають. Можемо прослухати думки Олександра Стубба, президента Фінляндії, який все прокоментував зі свого боку.
Мені здається, що історичний досвід показує, що якщо ви показуєте будь-яку слабкість перед росіянами, вони нею скористаються. Я думаю, що є певні ключові речі, пов'язані з самозахистом України, і вони пов'язані з розвідданими, наприклад. В тому, що стосується Європи, я вітаю лідерство прем'єр-міністра Стармера та президента Макрона. Ми матимемо зустріч щодо військового планування у Лондоні завтра з нашими очільниками з питань стратегії, щоб обговорити, яким може бути потенційний військовий план. Є одна деталь, на якій я наголошую в усіх моїх розмовах з союзниками, це те, що Україна має дуже спроможну переговорну команду. Сполучені Штати мають дуже спроможну переговорну команду. Росія має переговорну команду, і я думаю, що Європа теж повинна мати переговорну команду. І я би хотів побачити, щоб лідерство походило з таких країн, як Британія, Франція, Німеччина та Італія. Тому нам потрібно почати діяти власним чином, щоб мати агентність у цій грі. І коли почнеться перемир'я та власне мирні перемовини, європейці повинні бути залученими.